Світло вимкнули. Саня хотів машину мить, ну не митиме. Кажу, поїхали, з'їздимо в ліс. Ні, не за грибами, тю, глянь, <laughs> закриваюся тут. А поїдемо, там може подивимося гриби, все одно 4 години не буде світла, зараз хвилину. То мені треба отих гілочок таких красивеньких зламати. Я хочу ж віночок зробити на кладовище. Ну, я вже розповідала. І Дімі живе хочу, не хочу дохлого. Ой. І штучне є, звичайно, але щось придумаємо. Ого, я бахнула, як в КамАЗі. В смысле, закопати?
Да.
Та ні, просто положить зараз, щоб не їздили, Саня. Ото ж така грязь.
Женька приїхав.
А він все время до мамки їздить. Бабушка ж ходить в гості до тьоті Ніни туди. Фух. Так що ми зараз, як кажуть, спішимо жити, поки світло є. 2 години не знаєш, за що хвататися, чесно. Ну, сьогодні прямо класно. Даже поставила борщ в мікрохвильовку розігріватися і чук, вибило, вже якраз розігрівся. Так що підемо походимо. То в телефоні сидіти не годиться 4 години. Що тут за тьотьки? Он той парк, Саша просто вулканізацію хоче взяти. Он той парк, де я дивлюся в вікно, а синочок там з коляскою поїхав, Сашуню гуляв туди-сюди. Я вам обов'язково покажу той рейс, де ми ходили з коляскою. Тут у нас озерце було, на крещення виходимо, крест вирубаний, перейшли і пішли. І перший з коляски у нас виїхав на ту алею, Сашуню вивіз. Саме Дімуша. Я так переживала, думаю, боже, дивлюся в вікно, а в нас же ж будинок там, все видно. Дивлюся в вікно, думаю, господи, хоч би дитину не забрала. Така дурна була, така дурна була. І вони з друзями після школи все время тут в цьому лісі гуляли. Фух, тяжко, дуже тяжко сьогодні. Прямо у мене такий день. Знову ті речі взяла, наплакалась, наплакалась на криші, що ніхто мене там не трогав. А потім Саша почув. Стягнув мене з криші. Ну що?
Каже, если на 4 часа вспінеш, приїжджай.
Ага.
На 4 часа давай, надо вспіть.
Та, конечно, вспію. Да.
210 за колесо.
Ни хрена себе, уже вообще ошарашилися.
Ну то так.
А чо 10?
Ну, блин. Такі ціни.
А отут такий маленький цей лісочок, бо ось, бачите, та алея, а он же ж наш дом. І он на четвертому поверсі, он де кондиціонер, он отак четвертий, під отим білим нижче, наші вікна. Ото я ж на кухні пристаю
Вообще, блин, ти бачиш, які ями.
і стою ж, дивлюся. Он там, все видно у нас було, бачите. Ой.
Тут раніше теж гриби були, а потім вже грибів не стало. Ліс цей виріс і все. Кажу Саші, все. Останній крайній раз ми на цій дорозі, в цьому лісі. А воно тільки така сосна, вже доїхали сюди. Що далеко їдемо, тому що мені саме та кримська сосна з такими колючками з великими потрібна. Ну, так гарно буде дивитися. Густенько повісив. Дві машини гриби шукають. Та що людям нема чого робити, шукають, а що робити? Чи вдома сидіть, чи.
Ну, білий ще якийсь виросте, може.
Та він червивий, Сань. Тут я, я останній раз була, то червиве таке.
А вдруг
Ну, зараз по краєчку пройдемо, подивимося. Ну, я думаю, що ні. Може, десь і на весь ліс і вилізе, не знаю. Може, десь і Кіла на 3 і не червивий, да?
Такий кіла на 3. Здоровий такий.
Як відро. О, покотимо. Знаєш, таке,
Підмишку взяв і пішов.
знаєш, таке прислів'я є, що дурень думкою багатіє. Так оце ми з тобою. 3 кілограма.
Так.
Уже, я думаю, що ставки господа навіть робити не будуть, вже нічого немає. Ну, за чим ми їдемо, то є.
Я їду за
А Санька ще, бачиш, добалакався, що буде ще поїде і колеса помонтує, він достане. Тільки ці ж грязні такі колеса, Сань.
Ну, та що?
Ну так що? От на травку вставай.
Так, то так.
Ті сосни, воно. Ходімте. Ну, слідочки є. Слідочки є, а чи що? Хочеться таку зелененьку, знаєте, красиву, щоб не жовта, бо зараз така вже сосна ця. А, дивись, яке потоптано. Були люди, ходили. Та, дофіга, такий дощ періще, тут ні одного слідочка. Я вже навіть свої чоботи помила і заховала, кажу, все, вже закрите наше грибні прогулянки. А, бач, якісь он білі ще поросли. Що воно тут просто як асфальт. Ось заходять люди, ну просто як асфальт. Витоптане все. Дива. Ой, як сьогодні то таке свіже-свіже повітрячко. Свіже повітрячко. Дядько сторож думає, що вони туди поперлися, ще й з палкою, у мене ж палка в багажнику валяється. Боже, Боже, дай Боже, щоб дожити до наступного року, щоб приїхати ще, щоб ще трішки грибів назбирати. Дай Боже. В цьому році не то, що там повально було, але все одно були грибочки. Так, а що це вона така висока, ця сосна стала, не з краю там надо. Ось, бачиш, які гарні, довгезні.
Довгезні колючки, бачите, які? Це такі. І хоч тільки там наверху щось вона така тут біднувата. Зовсім. Та оце ж оця вся, отут вона кримська, треба так обійти. А воно нижче є, можливо, там. Щось на ній мало зовсім колючок. То як ходила в лісі, так казалося, ой, багато. Ось дивись, як хтось рив. Ну, зараз люди ще приїжджають за оцим же ж, за цією штучкою. То вибирають, бачите, тут ось вибрали, тут гриби були, вони повибирали, тому що їм так потрібно. Ніхто не думає за те, що нас наступний рік буде, нікому це не потрібно взагалі. Так, а можливо, десь щось мені не дуже подобається ця сосна. Якась вона така, така ніяка. Так, а де мій Саньок? А он іде. Щось вона, Саша, наверху красива, а тут така погана. Погана, поганюча. Ну, та щось наріжемо. Щось знайдемо. Вон які гарні гілки наверху, диви. Ось із шишками даже, диви. О, так мені ця палка треба буде отак під... Диви, яка вон красива гілочка, як до неї добратися. Красива ця гілка, там прямо вже аж готова. Я подивлюся, можливо, таки просто як вінок зроблю, а може так, якесь таке залю в піну, не знаю. Але щось таке новорічне потрібно зробити, синочку. Ой, так темно в лісі. У лісі, в лісі темному, де броде який там сірий лис, жила собі ялинонька і зайчик з нею ріс. Ось отут непогані, диви, які гілочки, ба. Колючечки тут можна нарізати. Ну, тут шишки немає. А ти що йшов, ще не знайшов білого?
Ні, ось зараз.
Щас знайдеш? Кажу, Сань, ну що в тебе це за кофта? Там скільки кофт. І Діминих, і цих. Він каже, нічого, а що? Мені нормально ходить. Кажу, та понятно. Що це тут паличкою ще дибкаю. Це було б цікаво, якби ще так палкою розвернула, там ще якийсь гриб. Да? Я теж так думаю. Ой-ой-ой-ой. А які вже гриби? Якісь зимовики? Чи які повинні бути? Ой, щось нога болить, відвикла. Ну, ось де, куди воно все це, де? Яке воно нещасне. Та ось рили це вчора, мабуть, чи коли оце ж порито, ось дивись, свіже. Якби до доща, воно б дощ промочив його. А так це ж порили ось. Боже, що ж шукали? Уже лісочок цей спадки лягає, да? А ми полу, хто ми там прийшли сюди?
Та хоч би якийсь червивий побачить. Хотілося б побачити, да? Червивий якийсь. А, іду.
Куди ти дивишся, я не знаю. Он глянь якийсь стоїть.
Я там не йшла. Да, дивіться, який Саня польський знайшов. Диви, диви, який красунчик.
Глянь, який стоїть.
Санька, ну ти даєш. І твердий, Сань.
Ну, так.
А це по. Ні, це згнив. Диви, Санька який. Мужик сказав, мужик зробив. Сань, ну ти даєш. А це тобі на. Мужик сказав, мужик зробив. Знайшла дві рядовки нещасні, а Санька он мене два знайшов і ще щось кричить. Каже, а ну йди провіряй, бо в мене ножик просто. А вони що, терчали чи як, Сань? А ну поки.
Ну, що?
Диви. Де який красень. Щас, Санька, підожди. Диви. Де які гарні. Боже, Санька, це тобі Бог дає, що ти упустив. Щас я возьму. Уже на запах є на суп. Що ми з Сашою пройшлися, і скажу одне, що з утра тут хтось був. Зараз 14 година, ми приїхали в 13:30 чи 13, не знаю скільки. Ну, то, що знаходимо, я в шоці, звісно, що ми щось ще й знаходимо, але воно дуже червиве. Сьогодні Саша прямо молодець, він стільки грибів знайшов, ну, польських, але вони червиві. Просто шкода. Ну, знаєте, люди, я бачила, що несли і не один раз, і кажу, так воно он червиве. Вона каже, а нічого, нічого страшного. Тобто люди <laughs> повирізають, черві випливуть і їдять. Ми цього не можемо робити, тому у нас і грибів немає. А взагалом я ж кажу, що я думала, ми просто пройдемося, подихаємо, а Саньок ще й на сковорідочку набрав картошечки, нажарим завтра із грибочками. Угу, отак. Така погодка гарна. Ліс не злиться на нас. Ліс нам гарну погодку зробив. Думаю, нехай люди крайній раз в цьому лісі походять. А ось дивіться, просто кущ, якесь дерево росте, як голки понавішувалися. Бачите, природа. Технологія. Дивіться, як гарно. І он грибник ходить. А ти ножниці не брав з собою, Сань? А, все, тому що пішли, ми вже будемо приходимо, що Сані треба ще колеса достати. Диви, як гарно. Як гарно нас ліс проводжає, правда? Яка краса. Ну що, погода сьогодні прямо, ну, Саня каже, треба було вранці їхати. Я кажу, Саш, успокойся. Дивіться, нарвали, які гарні ці. І ось гриби. Бачите, ще грибів назбирали. Ну, звичайно, що обрізається, що тут уже нема чого взяти. Це ж такі великі гриби були. Диви, диви, який грибара був.
Ну нічого, на сковорідочку почищу. Всі грибочки, оці дубовики, що Санька знайшов, та я там трошки знайшла, цей хороший. То бачите, всі пообрізувані, всі. Ось з гриба, дивіться, який шматочок взяла. Нормально. Так, в мене тут свічки, в мене тут як у церкві в машині. Чого тут тільки немає. І рентгеновські снімки, і палки, і таку сосну. Отак кажеться, так багато сосни, станеш різати. Все не така, не така, ну нічого. Стяжками постягуємо, повирізаємо, де зайве, де не зайве. Тут отак в два сколимо. Коротше, хватить, за навіщо їх зайві різати. Все. До побачення, ліс. Треба міняти заставку. А то як заходжу на ноутбук, так і печаль. Хоча, з одного, з іншого боку, нормально. А ти що стоїш? Будеш босий бігти. <laughs> А я не взяла. Нічого, я зараз воду дадуть. Скільки це дадуть воду? Аж в 12, да? Підожди, в пів первого. Та в часов у 6. Тоді і помию. І тоді помию червоні ботинки. Все, дякую вам за компанію. Поїхали додому. А ліс хай залишається. Ми обов'язково сюди приїдемо. Треба ціль тримати і приїдемо.